Усім привіт, з вами я, LongFramLington. І сьогодні ми будемо продовжувати захоплювати світ за Європу в Age of History 2. Давно не було відео про цю гру. І що можу сказати, я тупий придурок, тому що я забув почати запис, коли то. Я забув почати запис і вже захопив майже всі Балкани. Я такий, я реально тупий. Але так чи інакше, я захопив не прямо велику територію, всього-навсього Балкани і трошки ось цю Італію добив, тому прям багато контенту ми не загубили, і тому будемо продовжувати захоплювати світ. В цій серії моє завдання буде, думаю, що захопити Казахстан, в нього небагато територій, і також, можливо, захопити Кіпр, якщо вдасться, але це не точно. Ну, пропоную почати з Казахстану, тому що це буде найлегше, я так думаю. І давайте відводити наші війська на кордон вже. Як можна швидше, щоб він не напав нас першим. Блін, не знаю, от з тої території, з Херсонщини, він може на Одесу напасти чи ні? Блін, я ризикувати і перевіряти не буду, тому все рівно краще в Одесу війська трохи навалю. Як там, що там по економіці? По економіці вроді більш-менш нормально, ну і похуй. В принципі, можна ж трошки прокачати економіку. І я думаю, що це буде просто ахуїтельно. Звідси можна з цих територій вже забрати армію і... Ой! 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 Ой-ой-ой! Стопе, стопе, спокійно! Спокійно, не переживай, народ, ви, не переживай, народ, вам і так піздець, я вас захоплю. Сюди і ось сюди. Ну окей, це було легко, повстанців ми тупо на ізі виграли. Що там по територіям, які я захопив? Є, батька пать. Піздець тут, блядь, треба тратити грошей. Ну нічого страшного, трошки потратимо і буде все окей, я впевнений, все буде просто нормально. Все буде просто шикарно і все буде просто ідеально. Плани на цю серію я озвучив, але не озвучив їх повністю. Зараз асимілюю всіх інших людей і розкажу до кінця плани на серію. Які плани на серію? У нас так як вже є віздець яка величезна територія, але дохуїще є анклавів. Тому треба якось буде вийти до ось того напівексклава, анклава, я, блядь, чесно, трошки не розбираюсь в тому. Ну, коротше, якщо вроді є вихід до моря, то то не анклав, тому що анклав це вроді би...
Бля, анклав це ж вроді би країна, чи, бля, це вроді, анклав це ж вроді повністю країна в іншій країні, чи то тільки територія на іншій країні. Коротше, вообще похуй. Ну, коротше, у мене є щось типа анклава, напівексклава. Ну, коротше, ви зрозуміли. І яка країна контролює ці території? Правильно, Саудівська Аравія. Саудівська Аравія хоч і піздець велика, но армія в Саудівської Аравії хуєта, тому що в них вся територія це пустелі без населення, і після Казахстану, думаю, можна на easy буде захопити їхню територію, і в них союзники, ну, бля, в них союзники десь далеко, десь, ну, коротше, роз'їбу, роз'їбу, а от Іран, він піздець великий, і якщо він на мене нападе, я не знаю, що я буду робити, він там населення капець яке величезне, і армія в нього капець яка велика. Не дивіться, що тут якісь 2000 війська, якщо він зразу мобілізує 10 мільйонів і мене виїбуть. Тому першим ділом все ж таки Казахстан. Це саме перше, що я би планував зробити. Так, окей, війська йдуть, все нормально. Опа, той Добрич. Треба асимілювати, я щось забув, щось прогавив його, навіть не знаю чому. Ну, постараюсь більше такого не робити, таких помилок, тому що, ну, бля, я ж помилки не буду робити, я ж не дурак якийсь. Коротше, блядь, того війська, я сподіваюсь, вистачить, щоб захопити Казахстан. Давайте навіть збережу гру. Так, ну знаєте, на всяке, мало що, мало як. Коротше, все, давайте казахстанці, ой, казахи. Коротше, похрен, давайте, віддавайте свої території, тому що вони мені точно потрібніші будуть більше, ніж ваші. Ваші території кому? Реально, більше ваші території нікому не потрібні, вони потрібні тільки мені. Віддавайте території, чуваки, давайте. Нахрен вам Казахстан, якщо, блядь, є Молдова, реально. А-а-а. Окей, похуй, нормально. Захоплюємо. По чуть-чуть захоплюємо, по чуть-чуть помаленьку йдемо. Бачу ціль, не бачу преград. Давайте. Ай, випадково, блін, нажав ще раз одну кнопку продовжити хід, але нічого страшного, ми захоплюємо Казахстан спокійно. І наша територія стає ще більшою. Так, мирні переговори. Заберемо всі території, тому що це є наші ісконно молдовські території, нагадую вам. І ми їх забираємо. Блядь, я такий баран! Я одну територію Казахстану не забрав. Ай, я придурок, ай дебіл, ай єблан. Ну, коротше, похуй. Велику територію ми все рівно забрали, тому давайте її асимільовувати як можна швидше. І захоплювати інші частини світу. Там, інші частини світу по-любому треба буде ще захоплювати. І у нас є. Ми з кимось воюємо, ні з ким не воюємо, nice. Коротше, просто погляньте на ці величезні території, але території піздець які на рівні. Я хотів. Давайте спочатку ми зробимо території більш рівними. Я можу напасти на Україну? Та, можу тепер на Україну напасти. І давайте війська наші збережемо і вже захопимо її остаточно.
І той, ну там. І потім, блін, я би ще би насправді би Болгарію би хотів захопити, мені так не подобаються ті анклави, вони виглядають так убого, чесно. Ну, коротше, першим ділом, а то що, блядь, то ще Кіпр, коротше, ой, блядь, ну як то убого виглядає. Бля, я хочу Болгарію захопити, але я знаю, що в них там армія піздець велика. Ну, бля, а хто казав, що в мене армія невелика? Коротше, в мене є одна ідея, тупо давайте от сюди тупо будемо в Бургасі, коротше, зібремо всю армію в Бургас, і вже з Бургаса ми віддамо приказ, куди йти тій армії. Тому що от армія так, блядь, по всій країні розкидана, хер пойми, де є армія, може десь прогавлю, може десь відправлю. Коротше, мені з однієї провінції буде набагато легше розкидати все військо і там. Та, блін, хто в мене ще не асимільований? А, Хуст не асимільований. Фрогія, пиздец, блядь. Ну, всі інші то вже 90 там, більше не потрібно вже асимільовувати. Економічний ріст давайте вкачаємо чисто по приколу, а чому би і ні. А, окей, той тут вже є. Коротше, ось з Кишинєва ще можна взяти територію. О, 12 тисяч, дуже непогано. 2 тисячі, ля, яка армія у мене. 5 тисяч, ніхера. От якби я би не збирав би в одну провінцію всю армію, я би навіть би не знав. А отак знаю. Це просто ахуїтельно. Тому збираємо всю армію. Ні! Сука, я тільки з Кишинева забрав всю армію, і ви хуїсоси вже нападаєте, та як вам не стидно, бляді, ви їбані. На нахуй, на нахуй, чмошники, блядь. Уєбане, сука, уєбане, хуєбане, йобані підарани. На вам. Отримуйте нахрен. 7 тисяч! Не поняв. А, окей, то з Болгарією воюють. З Болгарією воюють, ахуєнна можливість на Болгарію напасти, йоу, ой, блядь, ні. Короче, на Болгарію напасти можна, ахуєнна можливість, просто заєбісь, давайте, давайте, давайте. Збираємо армію, армію, пацани, армія, армія, це є армія. Це Спарта. Коротше, збираємо армію, і нам треба буде захопити по-любому цей напівексклав, анклав, херклав, членкрав, коротше, похрен, захопити ось цю територію і після цього ось цю турецьку вже територію захопити і частину Греції. Під контролем Болгарії, очевидно. Тепер, як то зробити? Коротше, тепер пробіл. Коротше, блядь, захоплюють так непогано, ну, коротше, похрен. 5 тисяч сюди і 6 тисяч сюди, думаю, вистачить, а всі інші території, бля, я не знаю, от просто. Звідси можна отако перейти сюди чи не можна, бля. Ризиковано, піздець. Ну, коротше, давайте я чисто дам десятку сюди, перевіримо. І всі інші провінції, коротше, ось сюди. Хороша така територія. Ось сюди ми ще дамо десь 10 тисяч. Ось сюди дамо ще 15 тисяч і ось сюди 15 тисяч перевіримо.
Я можу, наприклад. Коротше, похуй, блядь. Нам та армія вистачить в будь-якому випадку. Я впевнений. Ну, давайте збережемо нашу хорошеньку гру. І нападаємо на Болгарію. Давайте, пацани. Захоплюємо частину Боснії і Герцеговини і Хорватії. І також нападаємо ось на ці території. Я можу ось з цієї території напасти. Ах, блядь, не можу, ну і похуй. Частина сюди, частина сюди, частина повністю сюди, частина повністю сюди, частина повністю сюди. Nice. О, як файно, о, як файно все. І інша армія може прийти на поміч до цього фронту. І все буде просто охерительно, все буде просто шедеврально і все буде просто охуєтельно. Десант, йопте. Ми робимо десант сюди і десант сюди. Де ось ці армії, блін, куди можна цю армію кинути? Сюди, короче, блядь. Раз, два. Мені треба на три поділити. Раз. Два. Три, нормас. А, бля, я дебіл, я, короче, тупий, реально, блін, я міг і не ділити, я міг просто з інших. Ой, короче, все, я дурак. Ми програємо і все. Та ні, я жартую, ми не можемо такою армією програти, це був би лютий якийсь позор. Тому, ні, це просто ізічно. Easy захоплюємо. Ой, блядь, не сюди. Ну і похрен. Сюди, сюди, пацани, давайте сюди, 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 nice. Все, Болгарія може здаватися, тобі ніяк абсолютно не виграти, тобі ніяк не виграти. Туреччина — це взагалі исконно, бляха-муха, молдовська територія, я вам нагадую. Тут, бляха-муха, колишні молдовани жили, я вам, бля, я вам кажу нахрен, ви мені не вірите, а треба вірити. Треба вірити. Чо? А. Ну, коротше, забираємо ці всі землі, це є наша територія. Easy. Забираємо ці землі і діслати вимогу. Nice. Блядь! Сука, блядь, підараси їбані. Окей, нахуй, я вам це згадаю, я клянусь, блядь. Коротше, наступна наша ціль — це буде Україна. <gasps> А, там. Тому треба зараз буде збирати всі залишки армії, нахуй, і їх роз'їбати. Ми їх роз'їбемо. Якого хуя вони, блядь, беруть наші, блядь, території? Це наші, нахуй, території. Исконно молдовські, блядь, я нагадую. Нагадую вже який раз, це исконно молдовські території. Тут, блядь, молдовани колишні жили, блядь. Тут перша раса молдован з'явилась, я вам, блядь, клянусь, нахуй. Що, думаєте, я брешу, блядь? А я не брешу, нахуй. Вірте мені на слово, блядь. Тому що ми будемо вертати наші території.
Взагалі нахрен, як то? Анталія це взагалі нахер ісконно молдовське місто, нахрен, нагадую, нагадую. Окей, цих людей ми асимілювали, кого ми ще не асимілювали, блядь, ось цих уєбанів ми не асимілювали, ну короче, похуй, потім розберемося. І збираємо, блядь, територію, уєбани, давайте нахуй, ви чо, блядь, там ще, їбать, з дубу рухнули на нас, блядь, нападати, уєби, блядь. Реально охренели, ну типа, come on, лол? Ви чи там вообще накурились, типа, чи що, я не понял, а? Я, типа, там ви взагалі не поняли, там, типу, ви що, взагалі там тупі нахрен? Я ж вам зараз єблет знесу. Ось так. Тому армію, блядь, ой, короче, блядь, так багато армії треба збирати, економіка, ну окей, економіка, думаю, витримає цю війну, тому що так чи інакше після виграшу, <coughs> блядь, чуть не помер, короче. Прям на записі відео, ніхрена собі, ось це було би назва відео, чуть не помер під час запису. Окей, ось тут території ці всі беремо. Ой, бля, у мене вже економіка, у мене економіка витримує. О, Ізраїль, стапе, Ізраїль, ну то ти чо, блядь, охренів, їбать, на мене нападати, від'їбись нахуй. А якщо нападеш, я тобі їбало, клянусь, рознесу. Не віриш? Повіриш. Короче, ось сюди територію ми заносимо ще більше армії. Блядь, мені дуже не подобається, що тут армія в мене в основному буде в тисячках вимірюватись. Коротше, блядь, в мене є краща ідея. Тупо взяти і знову так само, як вже я і робив. Кстати, він зі мною далі воює Ізраїль? А, ні, не воює. Похуй. Да, окей, далі збираємо армію в один куточок світу. І з того одного куточка світу ми вже перекинемо на всі інші куточки. Давайте, пацани, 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 пацани. Давайте, пацани, пацани, пацани. Уе! Ой, блядь, мене потягнуло кудись не туди. Ну, коротше, похрен. Сюди армія. Коротше, в кожному має бути десь приблизно по 4 тисячі солдатів. Приблизно. Це приблизно і в ідеалі. Це приблизно і в ідеалі. Може навіть бути і більше, якщо буде якась прям капець, яка величезна потреба. Но, в принципі, я хороший стратег і тактик, тому все пройде просто шедеврально, все пройде просто ідеально, все пройде з урахуванням правил етикету. Тому давайте захоплюємо, ставимо точніше війська на кордоні з ось, на, коротше, цьому кордоні. Пам. Ой, бляха, муха сюди. Коротше, бляха, муха, як то поставити? Мене, блядь, здавалось, так багато військ маю, а в ітозі ніхуя. Чи пау. Ой, коротше. Пау. Коротше. Пау. І, коротше.
Пау. Ну і коротше, ось тут ще війська ті. Такого, знаєш, чисто додамо, щоб чуваки не панікували, щоб чуваки знали, щоб чуваки розуміли, що я їх тут не кину. Це точно, і ось тут, ну, в принципі, ось так можна додати все. Мені це вистачить сповна. Давайте, давайте, давай, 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 війська, армія, їдь, давайте вже розставляйтесь самі по собі. Ой, блядь, ще тут! Ой, бляха, муся. Піздец. Короче, ставимо війська і все Ой, блядь. Ой, а тут ще повстанці. Ну, короче, пацани, блядь, повстанці мені нахуй повстанці не потрібні. Ну, короче, нахуй тих повстанців, я думаю, на них можна <laughs> теж буде напасти. Ну, все, що, блядь, ідем, ідем, ідемо. Давайте, блядь, пацани, єбашим. Ой, блядь, а що тут хорвати роблять? Ну, короче, похуй, хорватів потім теж захопимо, блядь, ви хто? Блядь, у вас території ніхуя нема. Короче, похуй, хорватів теж нахуй. <laughs> Ха-ха. Єбашим, блядь, хорватів так само, блядь. Хорвати, ви чо, блядь, єбанулись нахуй. Пиздуйте звідси, блядь. Короче, нападаємо, блядь, на всіх, на кого можем тільки. І на кого не можем теж. Єбашим, блядь, давайте, пацани. Ми впораємося на ізі. Так, про ось цей фронт не заб... Ой, блядь, я тут, короче, хуйню зробив. Ну, короче, похуй. Про ось цей фронт теж не забуваємо. Угу, на-на-на-на-на-на. Ось цей фронт теж не забуваємо. Сюди, сюди. Армія сюди, армія сюди, армія сюди. У нас тут ще війська є, капець, я в ахуї. Короче, пацани, давайте сюди. Нападаємо, нападаємо, нападаємо. Ой, блядь, ну короче, роз'їбемо хорватів. Пау, пау, пау. Ой, як файно. Короче, все нахер. Це перемога. Перемога, потужно метр. Потужно метр, перемога, зрада, все. Атакуємо, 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 атакуємо. Окей, супер. Взагалі шикарно. Що далі, що далі, що далі? Ха-ха-ха. Ну, я так думаю, просто атакуємо далі і просто йдемо по плану все. Просто йдемо по плану і просто атакуємо. Я думаю, то, що в них не вистачить прям як такої то армії, щоб... Ой, бля, я тут забув, на тому фронті забув атакувати, похуй. Я думаю, в них не вистачить армії, тому що я думаю, я всю армію їхню просто розбив нахрен і все. Ой, бля, коротше, та, я думаю, я всю їхню армію вже розбив давним-давно, і у них, знаєш, так обідки залишились маленькі. Тому не витягнуть, коротше, не витягнуть. Проти мене вони вже не витягнуть взагалі. Ой, бляха, муха. Ну, коротше, переможем, перемога, перемога. Потужно. Оп, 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 все, перемога. Потужно, перемога? Не знаю, то здається так.
А де ще Україна є? А, бля, в них ще тут території є, батька пхать. Ну, блядь, потужно, потужно, потужно. Я навіть не знав, що в них тут територія є. Капець, ну, значить, вже не буде, значить. <laughs> Ха-ха-ха. Було ваше, стало наше. Ну, коротше, все, давайте, пацани. Віддавайте свої території потужні. Це території були ваші, але тепер будуть наші. А, у них тут взагалі ніякої армії навіть нема, це просто такі території і все. Nice, nice, nice. Все, які величезні території зараз утримую. Ох, бляха-муха, ох-ого. Давай, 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 потужно А, блядь, це не мої території, я в ахуї. Коротше, похуй, забираємо всі наші території. І все. Охерительно. Я думаю, на цьому вже можна буде помаленьку закінчувати, тому що ми захопили прям, ну капець. Які величезні території, ну просто погляньте. І дивіться, анклава вже більше немає. Того напівексклава, анклава, ну коротше, ви зрозуміли. Наша країна тепер єдина. То капець, які величезні території я просто собі зробив. А уявіть то, що колись, пару всього серій назад, у нас було раз, два, ой, блядь, у нас було раз, два, три, чотири провінції всього. Якісь срані чотири провінції, з яких ми розрослись в ось це. В ось це, блядь, це майже пів Європи <coughs> і Азія. Це просто якесь диво неможливе. В наступній серії будемо планувати, можливо, захоплення Латвії або, можливо, навіть Саудівської Аравії. На цьому я буду закінчуватись. Ой, не закінчуватись, а пані закінчувати. З вами був я, LongFramLington. Всім до Ой, блядь, прев'ю, яке прев'ю, яке прев'ю. Прев'ю з Чорним морем. Точно, прев'ю з Чорним морем. Блядь, ну йобаний, сука, во, Кіпр. Во, коротше, буде прев'ю з Чорним морем, де, типа, Чорне море наше. Вау, буде прикольно. Все, ось тако. Їбашим, або можна навіть подивитися і зробити трошки інше прев'ю. Наприклад, ось таке теж буде непогано. Ну, коротше, подивлюсь, якийсь там собі кадр я виберу. Угу. Ну, на цьому дякую, що подивились це відео. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі!